Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи буде наступ на місто Харків. Скажіть нам, будь ласка, на найближчий час, чи буде наступ на місто Харків із е, Білгорода? Місто Харків. Скажіть нам, будь ласка, чи буде наступ на місто? Так, тут щось буде відбуватися. Люди в... дуже сильно є така пропаганда, не пропаганда. Ці думки в голові от у людей про те, що можуть зайти вороги. Так, чи буде захід? Скажіть нам, будь ласка. Ну, тут більше мень, е, не наступ, а як це буде кордони, і напевно, що просто будуть відволікати, що нашим військовим прийдеться їх е, ви, ну, витрачати на них силу, відволікати. Ну, вони переможені будуть. Причому це пряма дія, це десь оці дні. А на майбутнє план ворожий наносити обстріли. Оце так. Скажіть нам, будь ласка, чи плануються обстріли? Планую обстріли робити, щоб в людей не було, ну, розбивати людям життя, щоб не було нормального життя, ні світла, ні води, ні, не, були замордовані от харків'яни оцим життям, постійна напруга і обстріли. Проте виходять наші військові і потужна сила.
Верховний суд. Дивіться, плани такі є, але щось в наших військових буде на майбутнє, що захистять наших е, харків'ян військові, ну, надпотужно будуть обороняти це з неба і давати відсіч. Цей Верховний суд – це повернення ворогу його злочину. Так, військові, ну, вони будуть захищати оцей стан в місті, щоб була у людей мир, ну, мир над головами, щоб не було обстрілів, щоб можна людям було е, спокійно дивитися на, на, на сонце, на небо, і е, щоб люди, ну, все було ціле, не розбите, і така, ну, спокій мали. Це головне. Верховний суд. Зараз щось буде заворушення, заворушення. Це тільки на якісь чи підприємство якесь, чи це диверсійна група. Так, планує таку якусь диверсію, не диверсію, Д Р Г, що воно швидко, дуже-дуже-дуже швидко за... буде пересуватися, щось відбуватиметься на якомусь підприємстві саме. От туди агресію план має. Чи має список людей, навіть так, щоб підприємство мало вражить, вра, ну, саме зупинилося, і ще, щоб оці люди, що фахівці на ньому, а, і з приводу них ще щось планує зробити. Я хочу, щоб вони не вийшли на роботу. Хочу зруйнувати всі плани ворожі щодо Харкова. Ну, наступу я не бачу планом масштабного, ні. Обстріли можливі, але буде відбито, збито. І оце наші військові викриють їх. Це або диверсійні групи якісь. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Заперечую. До речі, про план на масштабний наступ на Харків ворога навіть нема думки. От що я вам скажу. Це в нього вже ідея мертва.
Заперечую весь негатив, повертаю ворогу. Заперечую, да будуть працювати люди спокійно. Заперечую, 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 заперечую. Повертаю ворогові весь негатив, всі плани ворожі. Повертаю ворогові, буде так. Заперечую, заперечую. Всі плани ворожі щодо міста Харкова руйную. Всю агресію повертаю йому назад, заперечую. Більше не може маніпулювати, лякати людей. Повертаю все йому назад, сам боїться, лякається, здригається ворог. Буде так. От йому саме в Харкові люди, де працюють підприємства, оце він хоче, щоб припинилося. Їх будуть потужно захищати, щоб Харків працював, щоб у людей була своя справа, вільні люди. Так, прошу захистіть, да надасться вся. Так, заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Прошу надати всю необхідну зброю для захисту міста Харкова, всіх підприємств, заводів, всіх жителів міста, де ніщо не може зупинити місто. Перекриваю. Відвертаю ворога від Харкова. Росіяни, відвертаю вас навіки від Харкова. Буде так. Більше не можете чинити агресію щодо Харкова. До речі, будуть багато викритих. Тут одразу вийшли дві карти з колаборантами, зрадниками. Вони самі будуть тікати дуже багато. І будуть судити. Ось засуджені будуть за злочини. Бо було викрито, ну, ворог здавав інформацію про, напевно, що захист міста, що, ну, допомагав вбивати, проливати кров харків'ян. От. Це я хочу все забрати. Нехай викривають, але я хочу сюди, щоб більше не було змоги у колаборантів, у зрадників працювати на ворога більше не можуть. Закриваються їхні роти, очі не бачать, буде так.
Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю захистити місто Харків, жителів Харкова, всю інфраструктуру міста Харкова. Прошу, захистіть від ворога, відверніть ворога на віки вічні, Росію від Харкова. Більше немає Росія до Харкова ніякого діла, більше не чинить агресії. Ламаються всі ворожі плани, агентура вся ламається, зв'язку більше немає. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких причин для здійснення наступу на місто Харків на віки вічні. Забуває ворог взагалі про місто Харків і те, що треба чинити агресію, обстріли, бомбардування ракетами. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю всі бомби, ракети і снаряди міста Харкова. Повертаю ворогові. Йому на голову і впадуть, звідки випускає, туди і впаде. Буде так, буде так. Та буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам вищі сили. Зупиніть ворога. Відверніть на віки вічні від Харкова. Да буде мирний, мирне небо над Харковом. Дякую за увагу.